19 лютого 2022 року, 5 днів до вторгнення Росії. Там, де Зеленський розказав, що росіяни також люди, тому Росія ніколи не нападе на Україну. Там, де він звинуватив Захід, тільки Захід. Він ні разу за весь виступ не звинуватив Росію, тільки Захід звинуватив за те, що в нас гинуть люди, за те, що в нас там все інше. Він звинуватив наших союзників в тому, що розповідями, що буде війна, вони відлякують наших інвесторів і тому подібні речі. І він там заявив заяву, що оскільки не виконані домовленості, ми будемо виходити з Будапештського меморандуму. Просте питання, а в чому суб'єктність України в Будапештському меморандумі? Гарантії дають союзники. Ну, гарантії немає насправді в Будапештському меморандумі. Це абсолютно злочинний документ, за який несуть відповідальність троє людей, яких чомусь єдиних з попередньої влади дуже любить Зеленський, попередніх влад. Це Кравчук, це Кучма і Олександр Чалий. Ті троє людей, Олександр Чалий напряму причетний до підготовки злочинного документу, на мій погляд, Будапештський меморандум без гарантії віддати ядерну зброю – це просто бандитизм. Всіх цих трьох людей Зеленський підтягнув до себе, коли оті мінські домовленості, плюс стамбульські домовленості Олександра Чалого і тому подібні речі. Отже, Україна до гарантії не має стосунку. Україна, згідно з Будапештським меморандумом, єдина суб'єктність має в тому, що Україна відмовляється від ядерної зброї. Якщо він каже, ми виходимо з Будапештського меморандуму, це перекладається на просту мову тільки одним: ми будемо відновлювати ядерні озброєння. До речі, тиждень перед тим в Україні почалася осатаніла кампанія «Нам потрібна ядерна бомба». В ній брали участь, почав кампанію Арахамія, як завжди. Це було в 22-му році, за 2 тижні до вторгнення Росії. А тепер нагадаємо, 19-го Зеленський каже, ми виходимо з Будапештського меморандуму, ми будемо мати ядерну свою зброю запускати фактично. Що каже 20-го числа на Совбезі Владимир Путін? Він каже, что поскольку украинская военщина, украинские бандеровцы-нацисты хотят получить ядерное оружие при потакании западных там демократий, в связи с этим мы должны защитить народ Донбасса от ядерной уже угрозы. И потому мы объявляем эти две страны, ЛНР, ДНР, независимыми государствами. Слухайте, Зеленський так поспішав це сказати, тому що він мав це сказати 19-го, щоб Путін міг 20-го це повторити. А тепер згадаємо 24-го, нічний совбез. Основний аргумент, який Путін, нас якось незручно зараз це згадувати, тут ніхто не згадує. А я вам нагадаю, я ж кажу, я не злопам'ятний, я просто злий, пам'ять в мене добра. Путін на нічному совбезі заявив, що причина введення войск в Україну, начало этой операции, ну, перше, защитить народ Донбасса от возможных нападений, і друге, вернуть ему территорию его исконную, и друге, защитить мир и защитить Россию от ядерных угрозы украинской военщины. Уявляєте собі, ядерна Росія заявляє, що вона починає війну проти України, щоб українська ядерна загроза для неї не була. Цинізм вищої мірки. Вся справа в тому, а якого біса Зеленський дав гульовий пас Путіну?
Він дав його по дурості тільки, перепрошую, такої дурості не буває. Хто писав конкретно цей виступ Зеленському? Писали, кажуть, в Міністерстві закордонних справ, а хто його редагував? А хто дав цей текст? В цьому тексті є цілі абзаци, написані в Кремлі. Це було в 19-му році. Зараз абсолютно цілі абзаци, написані в Кремлі, є в виступі Зеленського як в Верховній Раді України, так і там зараз в Брюсселі. До речі, він поїхав в Брюссель на Раду Європейського Союзу просити про вступ в НАТО. Ти трошки думаєш, що ти говориш? Це дві різні структури. Те, що країни перетинаються, але вони не мають функції входити в прави одна одної. Не заведено так. Це є принцип розділення. У нас цього не розуміють, таких речей. І тому насправді тим ж самим НАТО, ну знову це було зроблено в неприйнятній формі. Він боїться, а раптом насправді візьмуть НАТО, а він противник вступу України в НАТО. Він це доказав всіми своїми діями, починаючи з 19-го року, від зриву участі України в саміті, ювілейному саміті НАТО лондонському, аж до саміту в Вільнюсі. Він категорично зривав участь України в самітах, він категорично відмовився від надання ПДЧ. Він в листопаді минулого року відмовився отримати навіть домовлений в Лондоні план, щорічний план дій. Ми відмовилися його отримати. Це гросбух порядка 400 сторінок, дуже простих дій, які ми і так виконуємо. Реально, ми більшість з них виконуємо. Але формальне виконання він відмовився робити, і вони послали цю Стефанішину, яка там показала 4 сторіночки, сказала, нам вистачить 4 сторінок з вами. І сказали, ви здуріли? Ну, тоді переписали 10 сторінок. Але це не план вступу в НАТО. Це план хоча б якоїсь мінімальної співпраці, контактів. Це план контактів. Тому насправді Зеленський відмовився від вступу в НАТО. Це офіційна відмова, коли вони відмовились затвердити щорічний план. Це офіційна відмова. І при тому він їм говорить, ви нас безумовно. В НАТО не вступають безумовно. Вони вже прийняли Туреччину, і вони зараз ковтають, гризуть лікті за Угорщину і Словаччину, які не були готові для цього. Та й з Грецією у них були проблеми, виникали не раз. НАТО більше ніколи не зробить таких помилок. Безумовно, вступу не буде. Або ви виконуєте всі вимоги і приймаєте хоча б їх, а ми ж відмовилися їх приймати, або ви не будете ніколи в НАТО, і ніхто не буде давати обіцянки. А він і не просить вступу, він просить публічної заяви від Байдена і від інших, якої не буде. Має бути публічна заява, щоб було офіційне запрошення від всіх 32 країн-членів НАТО. Нам на сьогодні таку публічну заяву готові зробити порядка 12-13 країн, менше половини членів НАТО.
От в цій ситуації він знає це. Він знає, що США не дасть такої згоди, Німеччина при нинішньому стані демократії в Україні не дасть такої згоди, точно не дасть Угорщина і Словаччина, очевидно, не дасть Туреччина. І це країни, які точно не поступляться. І тому він робить це ультиматум, після якого буде повне відторгнення, і він може сказати в Україні: нас зрадили, мій план відкинутий. Не було плану. Була серія ультиматумів, причому дуже хамовитих ультиматумів. Ну, а коли ще згадуємо цей четвертий пункт, нагадаю, про літій і титан, то це взагалі, це вже не просто, а це вже, знаєте, знущання, отаке демонстративне знущання над партнерами.
Так, я просто собі записую, нотатки роблю, тому що це дуже необхідно.
Так, звичайно.
Знаєте, от в цьому контексті дійсно, я розумію, що Володимир Зеленський намагається якимось чином зараз, скажімо, продемонструвати партнерам до президентських виборів в Сполучених Штатах, що, типу, ми зробили хоч щось, а потім вже будемо розбиратися після президентських виборів. Але оці такі, скажімо, дуже небезпечні діалоги з Трампом, ви ж бачили, що Трампу не сподобалося, що Володимир Зеленський це, скажімо, викидає назовні. Причому в деталях і подробицях якихось певних. Тому що Трамп це сприйняв, ну те, що ми бачимо і те, що пишуть, Трамп це сприйняв як втручання в передвиборчу кампанію.
Ну, так.
Тому що, як з'ясувалося зі слів Зеленського, Трамп все-таки підтримує Україну і підтримує рух України до НАТО. Тут питання навіть в методах, але Трамп це сприймає як втручання в передвиборчу кампанію. Про що це говорить? А що з комунікацією? А хто тягне за язик? Я завжди говорю це у всіх своїх ефірах. Хто тягне за язик? Хто тягне за язик Лещенка? Хто тягне за язик Подоляка? Хто їх тягне за язик?
А їх ніхто не тягне за язик, їм розписують ролі. Слухайте, якщо ми думаємо, от якщо ми можемо взяти, знаєте, от я колись був любителем складати пазли, от складні, дуже важкі картини великі, я складав їх пазлами. Мені це подобалося, я їх купував десь в Німеччині, там такі якісь дуже оригінальні, десь в мене вони ще й висять. Але там є одна особливість. В певний момент ти розумієш, що от може бути під одну картину чи під другу. Ти пробуєш їх складати, а вони не складаються. І тоді ти розумієш, ти починаєш в якийсь момент цілісну картину, під яку єдину ці пазли сходяться. Під єдину картину. Всі інші ними не можна сказати. От набір пазлів, Він може дати тільки одну картину. Но не можна, це не якийсь конструктор, це не лего, з якого можна скласти міст, будинок, лондонський тавер, що завгодно, та хоч Кремль склади і розбомби, і розтопчи потім його. Тут не можна. От тому, на відміну від Лего, я порівнюю ситуацію саме з пазлами. Оці пазли, з яких складається якась картина, вони абсолютно дають єдину унікальну комбінацію. І коли я дивлюся на ось ці всі обставини і пробую уявити, вони хочуть перемогти війну, вони в війні, вони хочуть розгромити Росію, вони хочуть притягнути до нас наших союзників з НАТО, вони хочуть покращити мобілізацію, мотивувати українців воювати за свою свободу, все інше. І я беру ці пазли, їх розкладаю і починаю совати, а воно не лізе. От воно не лізе. Ну, як казав колись покійний Іван Степанович Плющ, спікер наш багаторазовий, не впіхивається, не впіхуємоє. Воно не лізе ніяк. От просто ніяк. Крутиш, вертиш, а воно не лізе. А потім береш варіант картини, дивишся на коробку, ой, там же ж є зразок, що я маю скласти. Ми маємо скласти. Україна має зірвати стосунки з західними союзниками, має пересваритися з усіма, має їх звинуватити в зраді, має зробити щось таке, щоб підіграти, знайти союзників для себе, тих, яких назвав Путін. Путін називав Китай, Бразилію і Індію. З Китаєм, Бразилією не склалося, тому що це мішустінські. Це партія Мішустіна, а яструби, які сьогодні контролюють Зеленського і контролюють ситуацію щодо України, це там помінялася ситуація, до речі. Знову дуже піднявся Дмитрій Медведєв, реально піднявся. І він сьогодні, кажуть, навіть пити став менше. І от Медведєв, Патрушев, ще частково Чемезов, ще частково Мантуров, там є ціле, там з десяток є основних рашистських яструбів. І от яструби зараз зацікавлені саме в такому розвитку подій. І ці події, коли ми дивимося, російські яструби, які сказали, ні, ти будеш не з Китаєм, ти зриваєш переговори з Китаєм, які були, до речі, до вересня мали дати перемир'я. Чому не визначені гроші? Бо ми це з вами вже говорили. Чому не були виділені гроші на продовження бойових дій з вересня місяця? Тому що вже все було вирішено. Вони про це вже домовилися, тільки треба було українців переконати. Але зірвалися переговори, і зараз Зеленський хоче мати Індію як посередника. Індія сьогодні, причому зверніть увагу, Китай він критикує, Індія перше місце вийшла, вона обігнала Китай по підтримці обходу санкцій Росією. Всі мікрочипи в ракети, які вбивають українців, йдуть вже не через Китай, йдуть через Індію. Жодного слова негативного. От коли ви берете ті пазли, в яких передбачено Індія посередник, американців усунути, борони Боже, зробити це в той час, коли у американців тільки відбудуться вибори, там буде не до нас. Байден вже тоді абсолютно кульгава качка, тому що після виборів він же, по суті, він ще виконує обов'язки президента, а він же за традиціями американськими після 5 листопада не може ухвалювати якихось знакових рішень.
Трамп настроєний антиукраїнський і говорить щось про російське. Зовсім не гарантія, що після, як буде інавгурація, що після того Трамп раптом не розвернеться в інший бік. Трамп абсолютно не прогнозований, може бути щось інше. Але до інавгурації він точно, перше, він ще не президент, друге, він точно буде вести антиукраїнську лінію. Камала Харріс дуже знервована від того, що в нас твориться, і явно не хоче підтримувати на сьогодні Україну. І більше того, візит Зеленського і те все, що він наговорив, їй дуже погіршили ситуацію. В неї погіршення все йде. І от в цей час Росії важливо, щоб без Америки, бажано, щоб Європа не втручалася або б зайняла нейтралітет, провести якісь переговори, якісь там перші старти зробити гарантовано на російській основі з російськими посередниками. І от вони до цього ведуть. І коли я беру цю картину і пробую скласти ці пазли. Чому Зеленський виставляє ультиматуми? Для того, щоб щось отримати, ні, він дістав відповіді протилежні. Він знав, що це буде. Він перед тим тиждень побував в 4 країнах Євросоюзу, основних ще, крім Хорватії, я говорю про 4 великі країни, Італія, ну і плюс Великобританія ще, Франція і Німеччина, 3 Євросоюзу і одна поза Євросоюзом. Він мав розмову з Байденом телефонну, і він робить те, в чому йому вже відмовили. Я беру цей пазл, і він ідеально лягає. Викликати відторгнення. Тому, якщо я бачу картину, що вони на листопад щось планують, і для цього треба пересваритися з західним світом, а ще добавте до цього ядерну тему, ми можемо мати ядерну зброю. І запустіться, так як в 19-му році, тиждень чи там місяць підготовка арт, їздять якісь чиновнички, їздять якісь арахамії регулярно, їздять якісь слуги і розказують, а ми ядерну бомбу будемо робити. А нам для цього треба 2-3 тижні, щоб її зробити. Не 20-30 років, а 2-3 тижні. І іншу ахінею. І це все викликає збурення. Більд же ж написав не про того, Більд просто процитував Рьопке. Це дуже впливовий і дуже цитований у всьому світі осінтер. Його сприймають всі, його сприймають, його репутація бездоганна. І вони його просто попросили прокоментувати, а він підтвердив, що він з такою людиною особисто спілкувався. А вони написали ж інше. Стаття Більда передбачає, що вони мають свою інформацію від українських джерел, свою власну, що Україна хоче відновити ядерну зброю. Причому ідіоти, корисні ідіоти в Україні зараз всі як поїхали, і опозиційні, в тому числі проопозиційні, скажімо так, які вони біса опозиційні, якщо вони відпрацьовують наративи Банкової, теж погнали. Ядерна зброя, Америка нас боїться, все, от ми самі можемо перемогти. Оце все робота на користь Росії. І оце все вкладається в ідеальну рамку зірвати підтримку і сказати, нам нема більше що робити з Заходом, нас нічого не лишилося, нас всі зрадили, зброї в нас нема, українці не хочуть воювати. Не я довів до демотивації, а українці не хочуть воювати. Українці бояться, тому немає іншого виходу, як іти на переговори з Росією на їхніх російських умовах. Саме так це і виглядає, це саме так і підштовхує. Тому от Цей варіант, ці пазли складаються єдині. Все, а інших пазлів я не бачу. Інша картина з тих подій, які зараз відбуваються, її просто, ну, не викладається вона ніяк. Тільки ось останній момент, я на цьому закінчу вже. Насправді він дуже критичний. Мабуть, Зеленського є віра, що в цій ситуації, якщо він порве з Заходом, якщо він виконає всі вимоги Росії, якщо він всьому поступиться їй, допоможе все, що Путін, чи там колективний Путін виконає свої зобов'язання, оголосить перемир'я, оголосить якісь там речі, дасть йому можливість собі гідність зберегти, ну, обличчя зберегти, розказувати, що він там не російський агент, а антиросійський, тобто дадуть йому можливість зіграти повністю свою гру до кінця. Він на це розраховує, що буде перемир'я, і він виступить перед українчиками і скаже: дорогі браття і сестри, я вам приніс мир. Захід нас зрадив, всі хотіли, щоб ми програли, хотіли знищити українську націю, американці, кляті європейці, а я врятував вас, я вам приніс мир, ми за це трошки чим пожертвуємо, а ми ж не відмовляємося від цих територій, від цього. От він собі думає, що Путін йому дасть таку можливість це зробити.